Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. І цю програму, нагадаю, ви зможете не лише почути, а й побачити в прямому ефірі як на сайті, власне, Радіо Свобода, так і в ефірі телеканалу Еспресо ТВ. Рада сотників Майдану у столиці України пообіцяла звільнити вулицю Хрещатик та зробити її відкритою для руху машин. Хоча намети все одно вони обіцяють залишити. Такими є результати відвідування сьогодні вранці мером Києва Віталієм Кличком наметового містечка у столиці України. Міський голова закликав людей, які досі там стоять і не збираються принаймні поки що звідти йти, не заважати роботі комунальників і не влаштовувати безладів, тобто не робити того, що рівно день тому було вчинено. Отже, наметове містечко на Майдані в Києві зносити чи залишати, це ми спробуємо з'ясувати з гостями студії Радіо Свобода. А ними є заступник міністра внутрішніх справ України і, головне, активіст Майдану, щоправда, не цього Майдану, а попереднього. Майдан буває різний у Києві. Це доводять останні події Микола Величкович. Вітаю вас, пане Величкович.
Доброго, доброго дня.
І соціолог, заступник директора Центру дослідження суспільства Володимир Іщенко. Вітаю вас, пане Іщенко.
Доброго дня.
І радий завжди вітати вас, шановні слухачі, якщо набираєте телефонний номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, і безпосередньо звертаєтеся до гостей нашої програми і, звісно, маєте змогу ставити їм свої запитання. Ну, а передусім згадаємо те, що було рівно от добу тому. Саме в цей час офіс Радіо Свобода знаходиться в самісінькому центрі Києва, далеко йти не треба, щоб переконатися, є дим від шин, які палять, якщо їх так можна назвати, активісти нинішнього Майдану, чи нема диму. Зараз, слава Богу, більш-менш спокійно. Я сам цьому переконався, коли їхав на роботу, але вчора була зовсім інша ситуація. От зараз згадаємо, що було саме вчора в центрі Києва.
Тобто Київ один – це люди з Майдану, так?
Да. Нет, это не люди с Майдана. Это продавцы. Они были, они раньше были с Майдана. Потом они шли в милицию. Сейчас они в милиции находятся. Понимаете, видите, что они делали? Они там возле сцены меня завалили, начали бить, избивать. Понимаете? Это ж наши, наши ж ребята, понимаете, наши ребята, и что они делают, да? Видите, что они делают?
У меня девчонки сидели в броне, в касках тридцатых годов под градом. Вас одели, обули, а тех на расстрел кинули. Ганьба!
Отак все це відбувалося рівно добу тому. Нагадаю тим, хто, можливо, це не е, знає, от ці люди в камуфляжі, до яких звертались активісти цього Майдану, це представники батальйону «Київ», так, пане Величкович, які теж були присутні на цій акції, як і комунальники, як і, власне, самі активісти. Я отак до вас спочатку звернувся, пане Величкович, не як все ж таки до заступника міністра внутрішніх справ, це ми, звичайно, теж порушимо це питання. От ви б готові були взяти, якби не були посадовцем, участь у такому Майдані, у таких діях, які були рівно добу тому. Отак палити знову шини. Був би у вас особисто для цього привід?
Ви знаєте, це те, що ми бачили вчора, це, це знаєте, можна порівняти тільки з тим, що було в Маріїнському парку. Ну так, по великому рахунку. Тому що люди, які е, кидалися...
Даруйте, антимайдан.
Так. Мож, я не хотів би говорити про всіх, але ми бачили дуже багато е, тих, які своїми діями нагадують швидше тітушок з Маріїнського парку. Як ми їх називали, з Маріїнського вольєру під час е, справді Майдану. Тому що е, коли прибиральники, які комунальники, які приходять і прибирають сміття, а по них кидають бруківкою, я цього не розумію. Коли е, хлопці, які е, приїхали зі Слов'янська, ну Київ – це батальйон, Хлоп, е, Київ, Київ один, Київ два, це хлопці, які самі стояли на Майдані. Хлопці, які е, приїхали безпосередньо зі Слов'янська. Вчора буквально вони приїхали і е, вони долучилися до забезпечення порядку. По них кидати каміннями, вони приїхали зі Слов'янська живими, здоровими, а багатьох е, цих хлопців, які є зараз в цьому батальйоні Київ один, вчора просто пробили голову камінням. Ми бачили, що ті, хто ну, був, і журналісти, і всі, що хлопці, які є в тому батальйоні міліції особливого призначення Київ один, які стояли без, без захисту, без шоломів, з відкритими обличчями, вони не застосовуючи жодної сили, в результаті попадає частина з них в лікарню.
А є кількість точно?
Це що таке?
Скільки поранених вчора було?
Є там частина, зараз уточнюється, бо ну, є декілька десятків, тому що кидали по них каміннями. Декілька е, лежать в лікарні з пробитими головами. Питається, це що таке?
Ми стої... За що ми стояли на Майдані? Щоби зараз в центрі Києва, не в Слов'янську, не в Краматорську, не в Лисичанську, по наших хлопцях, от, от просто, просто їх, бо люди собі мають, ну, собі просто вони собі вирішили е, ну, гарно влаштуватися і пожити е, в центрі Києва. Для мене це незрозуміло. Я на Майдані був від, від першого до, до, до останнього дня, поки було справді це потрібно. Я багатьох людей, які там виступають, я їх не бачив в, в тяжкі гарячі дні.
Зараз виступають.
Які зараз виступають, я багатьох, багато приїхало в березні, в квітні. Я їх не бачив в грудні, я їх не бачив в січні, я їх не бачив в лютому. А тепер вони будуть розповідати, що вони великі, великі, ну як вони відстояли е, Майдан.
А хоча б частка є тих ваших побратимів по тому Майдану. Вони залишилися на Майдані нинішньому. Ви їх побачили зараз?
Дехто є, звичайно. Але одна річ, коли стала потреба для України, щоб е, чоловіки їхали захищати е, Україну на тих дальніх, ми кажемо, на дальніх барикадах, на сході, на кордоні, самооборона, яка робила, яка захищала, піднялася і поїхала. Хлопці, які е, включилися е, з різних причин, по стану здоров'я чи якихось інших причин, не могли служити, беруть участь в допомозі, е, у забезпеченні, їздять е, як волонтерами. А, те, а частина тих людей, які тут, кажуть, що це, що вони виконують дуже важливу місію, живуть в Києві.
Пане Іщенко, ви були теж активістом Майдану?
Ні, я не був активістом Майдану.
На ваш погляд, от те, що зараз відбувається, це продовження того Майдану, що був, коли ще президентом е, працював Віктор Янукович? Це ж це інший Майдан. І чи варто таке наметове містечко в центрі Києва зараз, коли триває наголошена війна з боку Росії проти України? Ну, не знаю, слово зносити може дуже різке, але якось його позбуватися його.
Я б сказав, що його треба точно переформатовувати, однак, ну, зносити його і покладатися виключно на силу у розв'язанні тих проблем, які, ну, справді, да, вони існують в центрі міста, це було неправильно. От, тому що сам цей окупований простір, окупований в хорошому значенні, захоплений людьми, народом в центрі міста, він був, мав дуже важливе символічне значення. Це була точка, яка показувала, що, ну, от, революція, як і багато людей, власне, розглядали, вона ще триває. Певні важливі реформи, вони ще досі не проведені. Ті докорінні зміни, до яких прагнуло багато людей на Майдані, вони все ще, багато з них навіть не початі.
От, ну, от наш мер Кличко, да, каже, що Майдан всього досяг. Ми перебрали, перебрали президента, пере, ну, будемо переобирати парламент, але це зовсім, <laughs> ну, знову ж таки, не, не повторюючи кліше, але це зовсім не те, до чого прагнули люди, які казали про соціальні проблеми, які казали про корупцію. І от фундаментального вирішення цих проблем, да, влада не запропонувала. Інша проблема в тому, що сам Майдан їх не запропонував, і що він сам не включився у якусь систематичну а, послідовну боротьбу за трансформації в країні.
А це є боротьба, те, що вчора відбулася з боку Майдану, за ці цілі, про які ви зараз нагадуєте?
Це, скоріше, захист свого місця. Да, я б не сказав, що там висувалися якісь там революційні гасла, от, якісь гасла, які б, які якраз могли б мобілізувати, да, тих, хто вважає, хто все, все-таки Майдан має ще тривати, але навіть цього не робилося. І от я кажу, що це була проблема самого Майдану, що він почав вироджуватися, маргіналізуватися, відриватися від от, громадян Києва. От, створювати там різноманітні проблеми. Ну, от, там, пан заступник міністра краще знає там про кримінальні проблеми. От, а, але він не став, він припинив бути таким от авангардом змін. От, і, але е, це ще не означає, що треба було його от, суто силовим шляхом е, знести. Скажімо, краще було б спробувати залучити тих людей, які на Майдані, до якогось конструктивної праці. От, наприклад, переобладнання центру міста.
Як ви вважаєте, вони готові? Вони зі свого боку, ці люди готові до такого залучення, відгукнутися, на, якщо ця пропозиція до них би була звернення?
Спочатку треба, спочатку треба спробувати, там є різні люди. Да? От, пан заступник міністра теж каже, що там, да, є ті ще старі активісти Майдану. Да, чому б з ними не говорити? Можливо, там є якісь там дивні люди, можливо, там є і провокатори, да? Напевно, з ними говорити не варто, але все одно з боку влади потрібно було почати цей от діалог, от що теперішній Майдан може конструктивного зробити. От, і з самого боку Майдану, звісно, треба було ставити такі питання. Не просто збиратися там щотижня на, на віча і говорити про все одне і те саме, а висувати програму докорінних соціальних змін в державі.
Пане Величкович, а справді, до вчорашніх подій, даруйте.
А я би хотів, а я хотів би сказати.
Я зараз ви скажете, я просто на уточнення того, що сказав ваш колега по сьогоднішньому ефіру. А були з боку влади, з боку, можливо, міліції, звернення до... Є ж якісь лідери оцих всіх людей, які зараз стоять на Майдані? Будь ласка, звільніть, чи підіть на зустріч. Чи зразу приїхали комунальники і стали розбирати ці барикади вчора?
Я хотів би сказати, що протягом двох місяців останніх ведеться розмова з, з людьми, які на Майдані. Протягом двох місяців. Про те, що якщо ви є, маєте, тут треба розмежувати дві речі. Перше, суспільні зміни, які треба провести в суспільстві, у нас в країні. І друге, то, що зараз відбувається на Майдані. Давайте ми це розмежуємо. Бо це не є тут речі тотожні і вони не є взаємо, взаємозалежні. Тому що ми так, і про це говориться, про необхідність змін, про те, що треба приймати, змінювати закони, змінювати підходи в багатьох сферах, робити реформи. Це є одна річ. Друга річ, чи ті люди, які, от, от те, що вчора було, чи вони до того здатні, Вибачте, коли ми протягом двох місяців ведемо з ними переговори про те, що, шановні, давайте знайдемо формат для того, щоб відкрити е, дорогу е, в Києві, Хрещатик. До речі, вчора йшлося тільки про одну річ, не про знесення Майдану. Лише про одну річ – відкрити проїжджу частину Хрещатика. Крапка. Це не йшлося про ніякі, про зміну, про знесення е, наметів і так далі, як, як це показується. Лише про одну річ. І ми бачимо, яка реакція е, у цих людей.
Ну і сьогодні, нібито, якщо вірити повідомленням преси, вони під час зустрічі з мером Віталієм Кличком погодилися саме цю частину Хрещатику відкрити для руху автомобілів.
Я би хотів сказати, знаєте, е, е, коли е, сьогоднішня влада е, говорить і спілкується без застосування сили, це не є ознака слабкості. Це просто ознака того, що суспільство змінилося. Частина тих людей, які були на Майдані, зараз є у владі. Вони є е, на керівних посадах, вони беруть участь е, в змінах. Можливо, не так швидко, як би хотілося, але зміни е, проводяться. І е, ми, е, розуміючи, що все-таки це наші громадяни, ми стояли е, на Майдані для того, щоб була повага до влади, до суспільства, влади до, до людей. І е, влада могла застосувати силу і знести це, але цього не робили. Чому? По дуже простій причині. Тому що ми стояли за ці зміни. Ми не можемо допустити повторення таких речей, які були тридцятого листопада. І вчора ми, ми це показали. Ми, ми хочемо прибрати лише сміття і відкрити лише проїжджу частину, і в результаті декілька в лікарні, декілька, ну, з такими важкими пораненнями, і саме головне, по, по, не по працівниках міліції, по рятувальниках, пожежниках, які гасили пожежі, кидали.
Тобто, на, за вашими словами, постраждали не лише працівники міліції, не лише представники батальйонів Київ.
Да. Так, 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 так. Більше того, е- зараз немає інформації, зараз звернень не було до медиків.
А з боку протестувальників є поранені?
Але кажу, але є ще одна річ. Коли відбувається, ну, знаєте, це, це трошки дикість. Я вчора вже про це говорив, на, е, коли був брифінг. Ми, е, комунальники, які стоять на, не на Майдані, поза Майданом, водій вели, великовантажної машини, комунальної, коли у нього прискакують і приставляють йому пістолет до скроні, витягують з машини і, за, і потім машину заганяють на Майдан. Це що таке?
До речі, щодо зброї. Було чимало повідомлень з боку М В С, що чималий арсенал зброї вчора під час подій на Майдані в Києві виявлено.
Так, так.
Що саме? Що саме виявлено? Ніби навіть гранатомет виявили.
Були, за, під час, коли розчищали, було, з Майдану виїхала машина. Зафіксували і побачили, як в неї вантажать зброю.
Там було до десяти одиниць автомат, е, якби довгих стволів, це, це автоматів, кілька мисливських рушниць, е, пістолети, гранатомет, е, я казав, отака пригоршня золота. І це все зафіксовано, і ми це показали.
Це, звичайно, легковий автомобіль чи вантажівка?
Це, це легковий, легкова, легкова, була затримана. І ми це вчора показали і журналістам. Дивіться, це що таке?
А, до речі, затриманий з боку тих, хто брав участь у цьому, от, ну, назвемо його так, безладі вчора з боку учасників Майдану. Скільки людей затримано?
Затримано був один чоловік, який кидався на працівників міліції з бойовою гранатою. Всі інші, ми просто не хоч вчора, звичайно, що ті, хто проводив незаконні дії, звичайно, це все фіксувалося. Але людина в центрі Києва кидалася на працівників міліції з бойовою гранатою. Добре, що працівники міліції скрутили її і зафіксували.
Тобто на, на сьогодні...
Це, це, це мирний Майдан в Києві. Перепрошую, це Київ чи це Слов'янськ? Я що не можу, ну, ну, я, я чому?
Тобто він чеку не встиг вирвати, так?
Так, ну просто його зупинили, кажуть, ну, знаєте, це, це мало що бракувало, щоб був вибух в центрі Києва.
Тобто на, і на сьогоднішній день одна людина затримана.
Стану, стану було так, одна людина, інші фіксува, фіксували. І знову ж таки, я кажу, знову показую, що відношення влади. Ми можемо показати силу. Ми, ми, ми вчора продемонстрували, що, але з повагою, шановні. Попри то все, ми розчищаємо. Але якщо ви робите такі дії, кидаючись на звичайних, не працівників міліції, хочу наголосити, звичайних комунальників, жінок, які деколи, вибачте, нам в мами або бабусі годяться. Це, ну, це, це просто, це вже, знаєте, це виродження. І
Нагадаю, що є такою позиція гостя нашої студії, заступника міністра внутрішніх справ пана Величковича. Звертаюся до пана Іщенка.
Да, чи, да, чи, чи можна це якось прокоментувати?
Ви, звісно, можете і прокоментувати. Я попрошу вас продовжити свою думку, як же варто цей Майдан переформатувати, як ви пропонуєте. Яким чином?
Ну, дивіться, тут є кілька моментів. Ну, от, перше, і той Майдан не був мирний, да, і на тому Майдані, особливо в останні дні, там з'явилася зброя, і про це всі чудово знають. От, і влада Януковича вона використовувала таку ж саму риторику, що от, от страшні насильницькі активісти нападають на беззбройні внутрішні війська, які там, ну, ще на самому початку, наприклад, на Банковій першого грудня стояли навіть без спорядження, якщо не помиляюсь. От, і от таке от повторення риторики, воно створює певні такі от неприємні моменти. А, і от другий дуже важливий момент, да, якщо влада хотіла розчистити проїжджу частину, а от чи влада робила якесь громадське обговорення з, ну, з мешканцями Києва, а що взагалі варто зробити на Хрещатику? А чи там справді потрібно знову ж таки зробити проїжджу частину? Чи можливо, на, як за прикладом багатьох європейських міст, зробити там пішохідну зону? От. Чи, ну, навіть, ну, знову ж таки, можливо, ці переговори йшлися з активістами Майдану, але це точно мало бути Якесь широке громадське обговорення, опитування серед мешканців киян, дискусії, що має бути, власне, як ми, ми маємо переоблаштувати центр нашої столиці.
Здійснювалося таке опитування, пане Величкович?
Протягом двох місяців велися розмови. Про, ведуться зараз проект по стосовно меморіалу Небесної Сотні. Йдеться про те, щоб інститутську перейменувати, там зробити і так далі. Але питання, чи проводилися, проводилися. Ми, ми проводилися, є різні думки. Але також кияни звертаються на те, що завжди неділя і так субота пішохідна зона, Хрещатик є пішохідною зоною. Але ми також розуміємо, та достатньо зараз подивитися, що Київ, ну, коли, розумію, коли була потреба, Майдан стояв. Майдан, е, грудень, лютий, коли стріляли. Ви, коли, коли ви говорите про те, що є, е, ну, що зараз подібне, не, не подібне. Тому що зараз в майданівців не стріляють і не вбивають на Майдані. І тому зараз порівнювати це некоректно. Просто теперішній Майдан.
Ні, це, це абсолютно вірно, да, що ви не стріляєте, це, це ніхто не заперечує.
Ось. Але, але стосовно...
От.
А, а, а чому так зразу так ми стріляємо?
От, однак, от, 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 <laughs> ні, ні, це, це ніхто такого не каже.
Ви знаєте, мені просто кажуть, ні, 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 ні. Я чому кажу? Тому що е, на Майдані стояли суспільно активні люди. Люди, які відбулися. Люди, які, е, ну, це, це, це справді, це був цвіт. Це цвіт е, України. І сьогодні, коли ми говоримо про е, що робити на Майдані, це є, та, це обговорення. Але ж є мер, є е, Київрада, є, які обговорюють, як це бути, як це має бути.
До речі, пане Іщенко, як ви вважаєте, можливо, оці сили, які зараз, напевно, що теж стоїть за цими активістами і досі залишаються на Майдані в центрі Києва, можливо, партію сформулювати, сформувати. Є такий в цьому сенс. Іти на парламентські вибори, адже будуть перевибори, а не стояти далі в центрі Києва і палити шини. Як ви вважаєте?
Можливо, і партію сформувати. Є багато інших способів тиснути, контролювати владу, сформувати громадські організації, мобілізувати людей на протести щодо конкретних соціальних проблем. Є насправді, ну, всі знаємо купа соціальних проблем в державі, і навіть в умовах зовнішньої загрози, да, ми не повинні їх по них забувати. Тому що це найважливіше. Якщо, власне, країна не буде трансформуватися в кращий бік, то люди не будуть хотіти її захищати. Оце, певно, найбільш принципове питання зараз. От, і, звісно, тут є купа проблем, і, і зростаючі ціни, і, і власне, і, і тарифи, які піднімаються, знову ж таки, без широкого громадського обговорення. От, і, власне, конкретні міські проблеми. От, от ви кажете про меморіал Небесній Сотні, про перейменування вулиці. Ну, це ми бачили протягом останніх двадцяти років. Це от наша політика, да, вулицю перейменувати, пам'ятник комусь поставити. А от переконструювати весь публічний простір в центр Києва, зробити його не тимчасовою пішохідною зоною, а от справжнім європейським містом, побудувати, зробити там, там сквери, розбудувати більше, більше парків, переобладнати його так, щоб він був зручний і для жінок з дітьми, і для інвалідів, за стандартами європейських міст. Це взагалі, взагалі навіть такі питання не піднімаються. Я не бачу такого у Віталія Кличка.
До речі, даруйте, зараз Віталій Кличко, його нема в нашій студії, він не може відповісти на цей закид.
От. Ну, бо, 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 бо була посилка до того, що є мер, і він має про це думати. От, по-моєму, не думає.
Пане Величкович, у нас небагато часу залишилося, рівно дві хвилини. Я от ви ще сказали, ведуться переговори. А з ким саме ведуться переговори? Не з цими ж пересічними людьми, які на Майдані стоять. Є якісь лідери. От ми знаємо, був Парубій лідер того Майдану. Так один.
Так.
Були інші, всім відомі люди. До речі, Арсен Аваков, ваш керівник. Він теж не в кабінетах сидів, він був активним. А хто зараз репрезентує, є лідером от цих людей, які стоять? Ви з ними спілкувалися? І хто це? Можливо, політичні сили. Є різні припущення, навіть є припущення, можливо, брехливе, що навіть Росія це все фінансує. Це відповідає дійсності?
Е, знаєте, є багато думок і багато інформації стосовно того, хто фінансує то, що відбувається. Але, але думаю, ми зараз про це не будемо говорити. Але е, мені видається, що буде більш правильніше сказати, що, знаєте, не що було, а що зараз є і як воно відбувається. Після е, вчорашніх подій, і коли було чітко е, представникам е, оцих людей е, вчора вечором було чітко і жорстко поставлена вимога, що, шановні, такого, такого ми не допустимо.
Хто є представниками?
Якщо є, там є цілі середовища і, ну, скажімо так, які приходили і казали, просили, ну, тільки не розганяйте, не розганяйте.
З ким саме ви спілкувалися?
Я кажу, як? Ну, кияни просять, звільніть. Звільніть від цього безладу, який тут є. Називаємо це так. І, і попередили, що, шановні, ви хочете спілкуватися, ви хочете, що вас не чує? Будь ласка, сьогодні мер восьмій самого ранку на Майдані, будь ласка. Що? Хочете говорити? Є, є механізм. Але є одна річ. Майдан це не є, Майдан це є в першу чергу, це ми коли говоримо про Майдан, це не територія. Це є стан свідомості. Майдан сьогодні це є то, що е, змінив суспільство. І тому, і тому
На сам кінець, у нас буквально п'ятнадцять секунд. Все ж таки правоохоронці уникатимуть застосування сили проти учасників цього Майдану.
правоохоронці будуть е, діяти згідно закону супроти тих, хто порушує цей закон. Крапка.
Дякую вам. Час програми «Ваша свобода» вичерпано. Ми сьогодні намагалися з'ясувати, що далі робити з наметовим містечком, яке залишається в центрі Києва, із гостями студії, заступником міністра внутрішніх справ Миколою Величковичем і соціологом Володимиром Іщенком. Провів програму Олександр Лащенко.